Лебедина вірність. Кожна жінка мріє про вірного чоловіка. Кожний чоловік мріє про вірну жінку. Тоді це для вас. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть в коментарях свої імена. Лебедина вірність означає нерозлучність і вірність на все життя. Лебеді створюють лише одну пару на все життя. Лебедина вірність – символ вічного кохання, відданості, чистоти. Піду в чисте поле, вийду до ріки, сонечко ясно світить, два лебеді сидять, воркують і говорять. Нехай серце раба Божого, ви будете писати імена, належить мені все життя, на всі віки, на всі часи, і вдень, і вночі, і влітку, і навесні, а для інших його серце буде холодне, як крига. Ключі від серця в моїх руках, його думки в моїй голові, смуток і радість все на двох, на все життя. Буде так. Амінь, амінь, амінь.